Законодавчий процес у Верховній Раді України. Суб'єктами законодавчої ініціативи є Кабінет міністрів, Президент та народні депутати. Вони вносять до Верховної Ради проекти законів та інших актів. Законопроект та супровідні документи, у тому числі пояснювальна записка, які відповідають вимогам регламенту В Р У, реєструються в апараті Верховної Ради. Протягом п'яти днів після реєстрації законопроект направляється в профільний комітет для попереднього розгляду. Також усі законопроекти направляються в комітети, відповідальні за боротьбу з корупцією, євроінтеграцію, бюджет, регламент та до Головного науково-експертного управління апарату В Р У. Комітет має тридцять днів, щоб надати висновок щодо включення законопроекту до порядку денного сесії В Р У або рекомендувати голові В Р У повернути законопроект суб'єкту права законодавчої ініціативи без його розгляду на пленарному засіданні В Р У. Як розглядаються законопроекти? На пленарному засіданні Верховної Ради розглядаються лише законопроекти, включені до порядку денного сесії Верховної Ради. Розглядаються за процедурою трьох читань, але зазвичай законопроект проходить два читання. Перше читання – обговорення основних принципів, структури, положень законопроекту. Не пізніше, ніж за сім днів до дня розгляду законопроекту, в першому читанні головний комітет ухвалює та надає депутатам висновок до законопроекту. За результатами першого читання можуть відхилити законопроект, прийняти за основу та в цілому, прийняти за основу та направити для підготовки до другого читання, повернути суб'єкту законодавчої ініціативи на доопрацювання, надіслати до комітету для підготовки на повторне перше читання. Друге читання. Постатейне обговорення, голосування по кожній статті та за результатами голосування в цілому. За результатами другого читання можуть відхилити законопроект, прийняти в другому читанні та в цілому, прийняти та доручити головному комітету підготувати його до третього читання, повернути головному комітету на доопрацювання та після подати на повторне друге читання. Третє читання. Вносяться поправки, які не передбачають зміни змісту законопроекту. Прийнятий В Р У текст законопроекту протягом десяти днів подається на підпис голові В Р У, який підписує закон протягом двох-п'яти днів. Після цього направляється на підпис президенту. Президент має п'ятнадцять днів для ветування закону та внесення своїх пропозицій для повторного розгляду. В іншому випадку закон має бути підписаний і оприлюднений. Якщо пропозиція президента не підтримана більшістю голосів народних депутатів, вона вважається відхиленою. Щоб подолати вето президента, не менш як триста депутатів мають проголосувати за закон під час повторного розгляду. Тоді президент України зобов'язаний його підписати та офіційно оприлюднити протягом десяти днів.
Якщо президент такий закон не підписав, він невідкладно офіційно оприлюднюється головою В Р У і публікується за його підписом. Якщо президент підписав закон, то він набирає чинності через десять днів з дня його офіційного оприлюднення, якщо інше не передбачено самим законом, але не раніше дня його опублікування.